Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про факти на планеті Земля і більше. Про метеорити. Ось такі у нас будуть слайдики, які я підготовив. Ну і почнемо з нашої рідної планети, планета Земля. Земля була сформована приблизно чотири цілих п'ятдесят чотири сотих мільярда років і є єдиною відомою планетою, яка підтримує життя, тому що, ну, ми там живемо. Люди з'явилися близько чотириста чотири мільйонів років тому назад. За геологічними мірками це зовсім нещодавно. Тільки три відсотки води Землі є прісною, решта дев'яносто сім відсотків соленою. Земля має не кулясту форму, а форму геоїда. Землі не потрібно двадцять чотири години, щоб обертатися навколо своєї осі. Насправді, це триває двадцять три години, п'ятдесят шість хвилин і чотири секунди. Земля – єдина планета, не названа на честь Бога. Зірки – це світлі об'єкти. Ну, зараз поговоримо ми про зірки, як ви здогадалися по слайду, по картинкам. Зірки – це світлі об'єкти, які спостерігаються на небі вночі. Вони є великими куля-, кулями гарячої плазми, які випромінюють світло через ядерні реакції. Зірки можуть бути різних розмірів, від менших, ніж наше Сонце, до великих гігантів. Вони грають важливу роль у космічних дослідженнях та навіть в літературі та мистецтві. Далі у нас іде Сонце. Я написав про Сонце, ніж наше Сонце. Життя зорі починається з гравітаційного компасу газової туманності, що складається зі здебільшого водню та гелію, та містить невелику кількість важчих елементів. Протягом більшості часу свого існування зоря світиться завдяки реакціям термоядерного синтезу, що перетворюють водень на гелій у її ядрі. Далі. Вихід енергії від ядра Сонця до його поверхні триває мільйони років. Щойно Сонце завершить свою фазу червоного гіганта, воно стиснеться. Його величезна маса буде збережена, але воно буде мати обсяг, подібний обсягу Землі. Дуже-дуже маленький стане Сонце. Коли це станеться, Сонце перетвориться в білого карлика. В даний час Сонце – це жовта карликова зірка. Оскільки Сонце не є твердим тілом, різні частини Сонця обертаються з різною швидкістю. На екваторі Сонце робить повний оборот навколо своєї осі за двадцять п'ять земних діб, в той час, як на полюсах за тридцять шість днів.
Далі ми поговоримо про метеорит. Ось так. Метеорит – тверде тіло космічного походження, що впало на поверхню Землі або іншого космічного тіла з космосу. Існують різні дані про кількість метеоритів, що падають на Землю, які залежать від точності вимірювань. Вважають, що за добу падає п'ять-шість тонн метеоритів або дві тисячі тонн на рік. Дуже багато, якщо знати, що таке тонни. Планета Нептун була відкрита французькими вченими Йоханом Кегале і Урбаном Левер'є. Це відкриття відбулося в тисяча вісімсот сорок шостому році. Це єдина планета, яку вдалося виявити математичними методами. Ось нам показується, що є Йохан Кегал і Урбан Левер'є. Картинки. Нептун має яскраво-блакитний колір. Точного пояснення цьому немає. Єдине припущення про колір Нептуна полягає в тому, що метан, який є компонентом планети, поглинає червоний колір, а можливо, що блакитний колір планеті додає ще невивчена речовина. Меркурій, будемо говорити про нього. Меркурій одержує в сім разів більше сонячної енергії, ніж Земля. У Меркурія немає жодного природного супутника. Ядро планети займає вісімдесят три відсотки від її обсягу. Цікавий факт, що температура на поверхні Меркурія коливається в межах від ста дев'яноста градусів Цельсія до чотириста тридцяти, до плюс тридцять тисяч, до плюс чотириста тридцяти Цельсія. За всю історію досліджень околиці Меркурія вивчалися тільки двома космічними апаратами. Свою назву Меркурій отримав на честь одноіменного бога з давнього пантеону, у якому серед іншого був відомий як найшвидший бігун. Меркурій робить рівно три оберти навколо своєї осі за той час, що йому потрібно на два повних оберту навколо Сонця. На практиці це призводить до дуже цікавого ефекту для космонавта, який знаходиться на поверхні Меркурія. Меркуріанський день триватиме два меркуріанських року. Планета Меркурій ніколи не була живою, кліматичні умови на ній занадто екстремальні. Та й зовні меркуріанська поверхня нагадує місячну, вона вся всіяна кратерами, так як тектонічної активності на Меркурії немає протягом мільярдів років.
Юпітер – найбільша планета Сонячної системи, газовий гігант. Його екваторіальний радіус дорівнює сімдесят одну тисячу кілометрів, що в одинадцять разів перевищує радіус Землі. Юпітер – єдина планета, для якої центр мас із Сонцем перебуває поза межами Сонця. Якщо ви будете уважно роздивлятися поверхню планети гіганта, то від вашої уваги точно не вислизне характерна величе... велика червона пляма, яку першим помітив ще астроном Кассіні, спостерігаючи Юпітер в кінці тисяча шістсотих років. Його поляр... Марс має цікаві особливості. Зараз поговоримо про Марс. Це я вам показав, що то був Меркурій, щоб ви розлічили Меркурій і Марс, бо вони дуже схожі. Ну, якщо подивитися на два слайдика. Марс має цікаві особливості. Його полярні льодові шапки нагадують Землі полярні льодовики. На поверхні Марса є ударні кратери, вулкани, долини та пустелі. Дві маленькі неправильної форми місяць, місяці Фобос і Деймос обертаються навколо Марса. Ця червона планета завжди привертала увагу астрономів та дослідників її таємниці, ще не розкриті повністю, і Марс залишається об'єктом дослідження та фантазій. Червоний колір поверхні Мар- Марса – це одна з найцікавіших рис цієї планети. Давайте розглянемо, чому Марс виглядає таким червоним. Марс і його атмосфера. Марс має дуже тонку атмосферу, яка складається переважно з вуглекислого газу С О два. Коли сонячне світло проходить через цю атмосферу, воно розсіюється. Через цей ефект сонячне світло стає червонуватим, і це впливає на колір поверхні Марса. Далі повернемося в саме початок. Ви можете пороздивлятися, що тут намальовано, що воно таке. Можете самі почитати, якщо поставите на паузу. Ну і скажіть в коментарях, якщо вони будуть активні, то скажіть, будь ласка, цікава інформація, робити другу частину чи ні? Якщо набереться десять лайків, то, звісно, буду робити другу частину. Це для мене дуже багато. Всім до побачення, всім пока.